Диявол криється в деталях. В чому суть? Суть в тому, щоб система змінювалась, потрібно бути скрупульозним, частково незадоволеним і скептичним. І саме ці речі проявляються на мілких речах. Якщо, наприклад, не знаю, в офісі бардак, на столах бардак, в туалетах і так далі, я практично впевнений, що аналогічна історія вже йде на клієнтському рівні. Якщо в ресторані, в туалеті грязно, питання, яка в них кухня. І таких питань можна багато задати. Не бійся, як керівник, жорстку позицію сказати свою. Навіть з мілкого, елементарно з павутини в офісі її не повинно бути. Якщо вона є, значить її відповідальна людина не догляділа. Якщо не догляділа, значить пофігу. А якщо пофігу, так пофігу не тільки на порядок в офісі, а ще й, як я вже сказав, на порядок на кухні, з клієнтами і так далі. Ніколи не потрібно терпіти, навіть якщо це найкращий працівник, сама ключова позиція. Якщо ти маєш вплив, впливай, коригуй, говори. Людина не хоче підтримувати і зрозуміти твій ритм, прощайся з нею. Все дуже просто. Треба бути жорстким частково. Сили мудрості, попереду багато корисного. Підписуйся.